Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. З вами на зв'язку Тернопільщина, південь Тернопільської області, Чортківський район, село Городок. І я господиня каналу Сільське подвір'я. Я це майже в кожному відео кажу, бо того, що мій Михайлик каже, що він не хоче бути господарем каналу. Тому таку місію поводиря, як би то взяла я на себе. Ой, дякувати Богові, друзі, відкрили очі. Дякувати нашим захисникам і захисницям, дай їм Бог здоров'я, що нас захищають. Дякувати Богові, все добре. Як ви бачите, відео я трішки знімаю, але на протязі дня я його закинути не маю часу. Тому що нова робота вимагає більше зусиль, більше роботи і якби більше моєї енергії. <laughs> Але на роботу я йду з настроєм, а з роботи теж. Тому за все це я дякую Богові. А вам, звичайно, дякую, друзі, що ви в мене є. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші переживання. <laughs> Вчора, вчора мені пані Люба написала, <laughs> що вже думала, що я стала директором, що не виходжу до вас на зв'язок. Та ні, пані Люба. <laughs> Ще не директор, поки що. Ну, не знаю, чи хочу я ним бути, чи не хочу, але час покаже, як воно буде. Та й таке. Головне, що настрій до роботи є. З правильної ноги встала, і це вже добре. Ось і вчора йду дорогою, зустрічаю по дорозі купа жабів. Купа. <clears throat> Тільки думаю, щоб не зустріти гадюку. Бо того року вже пізно вечором я йшла, темна ніч, дорога розпеклася, і я її зустріла. Цього року ще такого, дякувати Богові, не вийшло. Не знаю. Побачимо далі. Дорога суха.
Ой, парасольку я забула, але нічого. Обіцяють нас дощик, але може розпогодиться. Отаке о трошки таке хмарненьке у нас, трошки світле. Ну, нічого. Нічого, якось воно буде. Якщо на то воля Божа, буде дощик, то буде дощик. На що воля Божа, те мусимо й приймати. Так що, так що так. Затягнула шапку, друзі, тому що е, помила голову зранку і хотіла йти без шапки. Шапку кинула в рюкзак. Мій Михайлик крику наробив, що ти волосся посушила, а голова то тепла. Тому затягай шапку і не видумуй. Там собі, каже, розчешешся, все буде нормально. То й таке. Так що я зараз долаю свою гірочку невеличечку <clears throat> і прямую на роботу. Е, дуже мене запитували і чекають на відео, коли я покажу наше село. Я не знаю, як вам його показати. Треба, друзі, десь Михайлика потягнути на якусь гору, щоб вам показати, хоча б трошечки, хоча з одної сторони, а там десь пізніше з другої сторони. Бо так, щоб вам показати, село наше на рівнині. <clears throat> Ну, тобто, як на рівнині? Так що е, воно чуть-чуть так в долинці, але так я, але так не в змозі я його з долини вам показати. Бо треба брати якийсь, якусь височину. Ота як я виходжу на цю свою гору, і вам можу, наприклад, ось цієї гори я вже зараз, хоча тут дерева, але я вам можу зараз показати, що в сусідньому селі. О, бачите? Це я вийшла на гору. Це я вийшла на гору, і я вам можу показати, що в сусідньому селі. Отак. А там далі ліс. Бачите, і там, і ось там далі центральна дорога асфальтована. Уже до інших сіл, ось туди, до інших сіл. Отак я можу вам показати. А так, щоб показати село, ну то що я вам там покажу? Хіба хати?
Відео вже було, як я йшла з роботи асфальтом. Чи на роботу, я вже не пам'ятаю. Тільки треба пошукати трішечки нижче. Трішки нижче. Я знаю, та не трішки, то вже, певно, штук з двадцять буде відео, певно. Я так думаю. Не знаю. Сусіди поїхали на роботу, певно, чистити редиску. І завжди ми розминаємося. Десь так приблизно, як сьогодні. Так. Ну і що мене просили вчора? Показати село і показати свою роботу. Ну, я надіюся, що я вам сьогодні покажу. Ну, я так думаю. Побачимо. Ну і що, друзі? Відео до завершення. Всім гарного, спокійного дня, мирного. Дав би нам Бог. Дав би нам Бог погоди, якийсь вітер звівається. Але нічого, ми і те все переживемо. Так що бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого. А я по можливості буду виходити до вас. Пишіть мені коментарі. Дуже вам буду вдячна за поширення і за коментарі. Тому до нових зустрічей, друзі. Па-па-па-па.